І дуже важливо для того, щоб припинити істерики, якщо ви пройшли п'ятнадцять кроків для зняття істерик, відслідкувати, що працює з вашою дитиною, що ні. Якщо у вас пройшов день без істерик, можна це відсвяткувати, якусь наклейку, о, ура, дивися, у нас вийшло, ми з тобою разом впоралися, ти молодець, щось там цікаве, чи помалювати, чи зробити, чи просто відсвяткувати, які ми з тобою разом молодці. Я змогла, і ти зміг, ми разом, я завжди поруч. Це мене дуже радує. І що далі, щоб підтримувати цей спокій? Треба проаналізувати, що саме для вашої дитини спрацювало, що не спрацювало, щоб потім надалі знати, як реагувати. Але такий невеличкий підказочка вам, що зараз у вашої дитини певний вік є, да, коли це спрацювало. Якщо дитина стане старшою, можливо, спрацює щось інше. То якщо ви знаєте вже якісь вправи і техніки, не робіть собі таку думку, що це не працює, це не спрацювало з вашою дитиною саме зараз, саме в цей час. Можливо, в інший час, в інший вік воно спрацює. Немає такого, що якась техніка працює, якась не працює. Є те, що конкретно для вас і для вашої дитини на даний момент часу підійшло. І буває так само і зі спеціалістами, психологами, арт-терапевтами. Начебто однакові вправи, начебто однаково щось говорить, але в який момент і для когось зайшло, вау, класно, а для когось не зайшло. Тому не потрібно оцінювати і спеціаліста, і ту техніку, методику, з якою він працював. Просто подумайте, ну окей, зараз нам це не зайшло, або ну, не зайшов спеціаліст, але він класний, техніка класна, ми будемо шукати те, що нам зараз підійде. І тоді, повірте, у вас все вийде. Якщо ми почнемо менше критикувати когось або щось, якщо ви почнете просто жити з любов'ю в серці і з подякою Всесвіту за те, що ви маєте, і вам буде легше і краще. Нас оточує дуже багато різних ситуацій. І саме у вас, як у людей, є вибір знизити цей рівень напруги і негативу. Якщо ви з позитивом ідете по життю, не намагаєтесь десь там написати комусь зауваження, там знизити якусь оцінку, поставити дизлайк, а сказати, що ти там не такий, то я вас вітаю, у вас все класно. Тому що дійсно впевнена і щаслива людина ніколи не буде робити якихось зауважень, писати некоректних там, е, якихось там повідомлень під відео, чи там на сайті замовляти товар і щось негативне, да, відписати, чи навіть їхати в таксі, ставити там водієві там одиницю, чи скаргу писати. Щасливі, впевнені, <laughs> успішні люди цього, повірте, не роблять. Якщо ви хочете таким бути, почніть з того, що ви дякуєте Всесвіту за життя, за те, що ви маєте, і з позитивом, і з любов'ю, з відкритим серцем рухаєтесь і живете. І повірте, коли ви випромінюєте промінці щастя, любові і сонця, до вас такі самі промінці і повертаються. Навіть якщо щось негативне у вас відбувається, це можна сприймати: о, да, в житті буває і так, а то я вже забув, що буває щось негативне, ну окей, і просто з посмішкою йти далі. Якщо ви навчитесь самі дорослі так реагувати і навчите своїх дітей не робити зауважень, не робити скарг, не сприймати негативно, повірте, і легше, і краще жити, тому що виховані, інтелігентні люди і позитивні завжди такі притягують, і з ними дуже комфортно і добре. Будете ви щасливі, будуть щасливі ваші діти. Я бажаю вам гарного настрою, позитиву і любові в серці. Робіть все з позитивом і з любов'ю в серці.